Зміна голкіпера відбулася також в порівнянні з минулим матчем. Ось, та, ось дано у нас стартовий футзаліст країни.
Не футзал про
Головний герой серіалу «Не футзаліст», який знімає команда Альянс зараз на позитивний результат для своєї команди.
тільки небезпечно.
Звичайно, після вісім один важко реабілітовуватись, тому що SkyUp футзал виглядав дуже потужно.
Але також якби
Дійсно, у Львові зараз така ситуація з футзальними клубами. У екстралізі немає зараз жодного клубу в елітному дивізіоні. І зараз небезпечно! Павлик! Петросюк ще на добиванні. І що? Немає зараз. Час від часу ці фоли не дуже потрібні. І, е, тут ще питання, зараз можна забивати! Ні. Данилів Віктор рятує зараз свою команду.
та ні.
Е, хоча і пресаташе команди Альянс, але е, зайняли друге місце.
Львівщина робота команди.
Е, ніяк е, не могли вони цього року добратися до золота. Зараз пропускають. Пропускає команда Альянс. Дуже прекрасний розіграш, на мою думку. Розіграли зараз Маринич. Маринич прострілив. До нього підбіг одразу Сидоренко Давид, і, який практично дуже, дуже рідко таке буває, що м'ячами відзначається Петросюк Цімерман.
Передачу Андрій.
І думаю, що у нього будуть ще нагоди сьогодні. Цімерман один з найнебезпечніших гравців взагалі в Альянсі. Як же небезпечно зараз Розумний Іван.
Енергії.
Людина, яка входить до когорти найкращих бомбардирів екстраліги, чемпіонату України з футзалу першої ліги.
Розіграші
Дві команди у нас зараз на майданчику – це Альянс та Десна Белінтех. Також є М С К Харків та ІНайТі, а переможець у нас має право на те, на підвищення у класі, тобто здобути право на перехід у екстралігу.
першої ліги.
Зараз забиває Десна Белінтех. Тор Костушевич пропустив.
Пропускають.
Анцибор прострілив зараз і... Хто, хто ж там замкнув? Центр, центру Боско. Центр Боско – це енергія руху, сила спільноти та дух перемоги. Третій м'яч зараз пропускають гравці Альянсу. І це Рибаконь Віталій, колишній гравець ІНайТі. Зараз відзначається команда Альянс.
Команда
три нуль у нас стає рахунок. І тайм-аут бере зараз команда Альянс.
Який боровся на рівних з Шахтарем Т В Д. Кардинал тоді базувався у місті Львів. Буньо зараз пробиває Барибан, але він все-таки дістає. Радевич. Кусь! Буньо! В падінні і ви підписуйтесь на YouTube канал «Не футзаліст», який показує життя футзального клубу «Альянс».
Долучайтесь.
Анцібор зараз був впритул вже на шість.
Народ.
Радевич зараз якраз м'ячем. Радевич прострілив на Павлика. Павлик десь незручно дотягнувся до цього м'яча, але на ногах стояв.
Ліва.
Буньо! Передача на Кузя не проходить. Знову м'яч у Буня. Буньо! Кусь! Потрібно тут забивати. Не зміг зберегти м'яч біля своїх ніг. Маринич. Маринич! Сидоренку! Атака Десни. Рябоконь віддає на Маринича. Маринич! Десна розуміє, що буде дуже важко, тому що підібрався непоганий склад учасників, непоганий склад команд. Але сьогодні на Боско Арені Дмитро Хомчиновський, діючий гравець Кривбасу, Даценко Артем, також воротар, сімнадцятий Сидоренко Давид, двадцять другий Христенко Олександр.
У нас
У нас відбуваються, вже деякі навіть відбулись.
паралельно
В коментаторській позиції прес-аташе команди Альянс Глинка Ярослав. Нагадую, принагідно за нашу трансляцію, небезпечний зараз залишати коментарі під цією трансляцією.
закликаю.
А також Разумний пробиває, і тут ще й Разумний намагався обігратися зараз з партнером, але не вдалося йому це зробити. Який небезпечний удар по воротах. І забивають зараз м'яча. Забивають зараз гравці Десни. Костушевич Сергій. Відзначається у воротах Денчука Антона. Зараз дивимось повторно. Наживо не вдалося поспостерігати за цим моментом. Розіграш кутового, і Костушевич опиняється на дальній стійці і спокійно замикає практично біля кутового прапорця, але занадто сильною була ця передача.
Е,
Петросюк! Петросюк, автор Радевич! Як же зараз небезпечно. Падає зараз Христенко, але ніби без порушення правил. Радевич. Кусь. Тут вже троє гравців можуть замикати зараз цей постріл. І Кусь все-таки... Буньо Володимир Лабюк. Кусь розвертається і знову по центру. Радевич.
Далі намагаються шукати ключі до воріт суперника. Тут гра рукою. Підходить до нас у нас до м'яча Лебюк проти Барібана. Барібан тяне зараз цей пенальті. А також титульний партнер команди Альянс, компанія Левметал, виробник поштових скринь, металевих шаф для Буньо.
Радевич.
Лебюк. Ну потрібно вже тут прошивати Барібана. Ні, ну, замінили зараз. Все, три секунди у нас залишається. На цьому у нас матч можна завершувати. Поразка у наступних поєдинках Першої ліги України. З вами був Глинка Ярослав. Бережіть себе, своїх рідних.